Все. Компресор запрацював, світильник працює. З другої сторони, коли я зрізав герметик, я обрізав провід. І так я випаяв рідний блок живлення. Все, дві стрічки працюють. Всім привіт, з вами Сергій. Сьогодні я буду займатися такими електричними ремонтами. Товариш мій дав такий компресор від машини, щоб подивитися. По його словам, горить запобіжник на автомобілі, коли підключаю компресор. І далі після компресора буду займатися LED-світильниками. Також у мене є пару світильників, які вже не працюють давно. І так, беру я мультиметр, тестер. Перевірю спочатку на опір, чи нема короткого замикання. Ставлю перше на 200 Ом. Отакий називається компресор Ураган. Беру його клеми і цепляю до крокодилів. Зараз у нас ніякого опору не видно. Тепер я тумблер, включаю його. Показує, що 30-40 Ом опір щось гуляє. Буду його розбирати. Зараз буду дивитися, що там в ньому внутрі. Розкрутив я болтики, знімаю я кришечку. Але перш за все, я вже кришечку зняв, але підключу до акумулятора, подивлюся, як він поводиться. Ставлю мультиметр на 20 вольт, на напругу постійну. І так, акумулятор у мене показує 12,8 вольт. І так я включив тумблер. Ніякої реакції компресора немає. Буду прозванювати кожен провід, який приходить на компресор. Ставлю на опір 200 Ом і пробуємо. Так, мінусовий провід приходить на тумблер. Цей провід мінусовий компресора прозванюється. Тепер провіряю самий тумблер. Також тумблер справний. Тепер потрібно провірити плюсовий провід, який приходить на компресор.
А плюсовий провід показує дуже великий якийсь опір, непонятний. Так, тут є запобіжник. Він вже почав був плавитися. Ну, запобіжник робочий. Зняв я корпус запобіжника. Плюсовий провід прикипів до мінусового проводу. Тепер беру знову плюсовий провід. Плюсовий провід стаю на клему і стаю на цю частину до запобіжника. До запобіжника у мене показує обрив. Немає, провід вигорів. Тепер перевіряю від запобіжника, другого кінця запобіжника до компресора. Цей кусочок провода робочий. У компресорі не було хорошого контакту на запобіжнику, і тому він нагрівався і переплавив оцей провід тут. Як зараз я перевірю компресор. Мінусова клема у мене, цей провід у мене робочий. Цепляю я на акумулятор. Цю частину провода з запобіжником я ставлю прямо на клему акумулятора. І включаю я тумблер. Все. Компресор запрацював. Вся причина несправності в компресорі була до того, що тут цей провід плюсовий у корпусі коротив. От він сюди уївся. І тут він просто був прикипів, того ця частина ще провода вижила, а ця частина провода до крокодила, вона є на обриві. Потрібно замінити провід і зібрати компресор. З компресором все добре, він буде працювати. Тепер я беруся до ремонту LED ламп. Світильник, він перестав в мене працювати. Колись давно я наробив таких шнурів-перехідників. Оцей шнур, там де немає в нас вилки, можна підключитися до будь-чого, до проводів. Зробив такий запобіжник. Запобіжники поставив на 1 ампер. Далі отакий також є перехідник для перевірки великих LED-ламп. Тут також стоїть, був колись блок живлення. Тут стоїть також запобіжник.
Такий перехідник шнур зробив для маленьких LED-ламп, щоб можна було перевірити. Блок живлення, запобіжник. Для паяння виготовив собі таку приспособу, як ще називають друга рука. Отака вона є з себе. Все регулюється вправо, вліво, опускається уверх, униз. Такий я світильник зробив. Це була стара LED-стрічка на 12 вольт. Вона вже була перегоріла і вирізав куски. Всі їх я запаяв і підключив такі живлення на 12 вольт. Включаю живлення. Якщо не вистачає освітлення, от таке є допоміжне освітлення. Все я виготовив запчастин від автомобіля. Це у нас була рульова тяга, це зетки були, це тормозна колодка. Це також було ззаді стоп-сигнал від Жигуля десь, не пам'ятаю вже. Під'єднав я шнур до лампи і включаю я в розетку. Лампа у нас не світить, ніяких признаків не дає. Включаю я мультиметр на зміну напругу. І спершу перевіряємо, чи в нас є поступає живлення. Живлення 240 вольт. Тепер переключаю на постійне живлення і чи у нас приходить з блока живлення лампи. Живлення є 170 вольт. Дві стрічки у цьому світильнику включено послідовно. Приходить з блока живлення плюс, і мінус виходить на другу стрічку плюс, і вертається мінус на блок живлення. Якщо в одній стрічці десь не робить світодіод, не буде робити повністю вся лампа. Весь світильник не буде працювати. Тепер буду зараз шукати, де є пошкоджений світодіод, або може їх декілька. Є два способи виявлення непрацюючих світодіодів. Це візуально продивитися. От візуально кругом світодіоди в мене все такі вони світленькі. І на одній із стрічок я знайшов отакі світодіоди з такими чорними точечками. Є другий спосіб перевірки непрацюючих світодіодів на стрічки. Це беру тестер, ставлю в режим 1000 вольт постійної напруги. Виключив світло, щоб було видно, як підсвічується стрічка. Включаю я в мережу світильник.
На мінусову клему любої із стрічок стаю я щупом мінусом тестера і плюсовим щупом доторкаюся до світодіодів. Підсвічується в мене повністю одна стрічка. І доходжу до того місця, де в мене є чорна цяточка на світодіоді. Підсвічується повністю вся стрічка. Тепер я стаю вже після того світодіода, першого, який є з точечкою, вже лента у нас не засвічується. Щоб перевірити, чи той світодіод точно, чи може бути їх декілька, беру я тестер, перевожу я в режим струму, переставляю я щуп сюди, замінив я такі ці щупи, що були кінці тут такі тонесенькі. І тепер я перемикаю той світодіод. Так, в мене світильник підключений. Находжу я той світодіод. От. Все, повністю дві стрічки засвітилися. Але в цій частині в мене не працює 4 світодіода, значить у стрічки вони йдуть по 4 штуки паралельно. Беру паяльничок зараз я і просто перемикаю цей світодіод. Паяльничком я його просто здер, цей світодіод. І просто закоротив це місце. Підключаю я лампу. Все, лампа повністю засвітилася. Тепер я буду її збирати. Все, світильник зібрав, отак він виглядає в зібраному вигляді. Перевірка. Світильник працює. Ще один є такий у мене світильник, він два рази потужніший. У нього половина світильника світиться, половина не світиться. Я вже його підключив до кабеля. От, включаю. Одна половина є, а з другою щось сталося. Зараз будуть його розбирати і буду дивитися, що там. Цей світильник більш проблемніше було розібрати, бо в попередньому світильнику всі знімаються бокові кришечки і тут просто саморіз. А тут, виходить, він посаджений повністю на клей, герметик такий. То я таким скальпелем повністю підрізав його. І тепер вже от лише можу його знімати.
От що тут. Герметик. Все оброблено герметиком. Такі світильники можна встановлювати і на вулиці. Прийшлося зняти таку бокову кришку з другої сторони. Тут також все було залито герметиком. І потрібно буде щищати цей герметик, тому що корпус не розбирається і стрічки світодіодні там знаходяться. Потрібно зрізати герметик з одної і з другої сторони і потім їх попробувати витягувати. Дуже важко було, з обох сторін по міліметру зрізав я герметик. І тепер я вже з одної і з другої сторони я зрізав. І тепер можу вже витягувати стрічки. З другої сторони, коли я зрізав герметик, я обрізав провід, тому що дуже важко було зрізати, і обірвав тут з одного контакта. То я це зараз припаюю. І цей провід, що я обрізав, ставлю таку термотрубочку. Також запаяю. Просто спічкою візьму і прогрію термотрубочку чуть-чуть. Поки я розібрав світильник, вже перестав працювати повністю він. Буквально на одній стрічці я знайшов пробитий світодіод, отакий він чорненький. Зараз поставлю я мультиметр в режим струму і попробую його закоротити. Половина стрічки запустилася. Значить, є ще десь світодіод. Розбираюся поки з однією стрічкою. Буду провіряти такими невеликими відрізками. Тут у нас є, тут у нас є, тут у нас є, тут є, тут є, тут вже нас немає. Тут є, а після цього світодіоду вже немає. Стаю перед світодіодом, тут є. Значить, пробитий цей світодіод. От його зараз помічу. Оцей світодіод, до якого я знайшов, візуально його не видно. В двох місцях я зараз закоротив світодіоди. Тут. І другий світодіод. І тепер включаю стрічку.
Так, одна стрічка в мене запустилася. На одній стрічці два пробитих світодіода. Тепер я опять їх розкорачую, щоб мені не сліпило очі. Буду займатися другою стрічкою. На другій стрічці я теж знайшов візуально один світодіод. Пробую, чи запускається в мене друга стрічка. Друга стрічка запустилася, але також половина лише її працює, а друга половина не працює. Зараз буду шукати на другій половині. Вияснив я причину, чого не запускається друга половина стрічки. Є по два блока живлення з однієї сторони і з другої сторони. Друга стрічка з однієї сторони, з другої сторони. По стрічці приходить 220. Тут приходить і тут приходить. Якщо я зараз поставлю на постійну напругу, то на цьому блоку живлення я маю 200 вольт, а на цьому блоку живлення маю всього лише 25 вольт. Коли я розбирав світильник, то якраз оця в мене частина стрічки, вона і світилася. Коли я розбирав, я пошкоджив блок живлення, знайти причину не можу. Є в мене блок живлення або драйвер від маленької LED-лампи. Зараз попробую підпаяти замість цього блока живлення. І так я випаяв рідний блок живлення і запаяв я від маленької LED-лампи блок живлення або драйвер. І тепер без нагрузки він має також 200 вольт. І це я теж міряв без нагрузки. Коли я зараз включаю, зараз підключу світильник. Повністю в мене світильник запустився. Тепер я міряю під нагрузкою рідний блок живлення має 147 вольт. І це, що я вже зараз замінив від маленької лампи блок живлення, також має приблизні параметри 140 вольт. Цього буде достатньо, щоб живити цю стрічку. От, 140 вольт. Який висновок в мене зараз по ремонту цього світильника, розказую. Значить, коли я брав її, вже зняв на ремонт, в мене робило тільки одне це плече стрічки. А ця частина стрічки і ця половина стрічки в мене не працювала. У цьому світильнику зроблена така система, що один блок живлення живить цю половину, цей блок живлення живить цю половину. І з другої сторони тут є блоки живлення.
Також один блок живить цю половину стрічки і другий блок живлення живить цю половину стрічки. Це зроблено для того, щоб не було падіння напруги. Блоки живлення установлю на термоклей і кришечки просто вставлю, вони плотно заходять. Герметизація мені там ніякої не потрібна, тому що світильник стоїть в приміщенні. Світильнику було такі пошкодження на одній стрічці два світодіода, один і другий, і на другій стрічці один світодіод. Якщо сказати, що це буде критично, що вони опять погорять, то для таких світильників це не критично. Критично для обичних LED-лампочок, тому що там дуже мало світодіодів, і коли один світодіод закоротити, тому там піднімається більше, проходить більше струм, і остальні світодіоди вигорають. Я також планую замовити різні світодіоди 2 вольта, 6 вольт, 8 вольт, 12 вольт. Для різних ламп йдуть різні світодіоди. Якщо якісь будуть проблеми, то я вже тоді буду просто нові світодіоди впаювати туди, чи в LED лампочки, просто, чи в такі світильники. Запускаю я світильник, покажу, як він працює. Все, дві стрічки працюють. Кому було таке відео цікаве по світильниках та по компресору, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Всім дякую.